Вітаю, товариство. Знайшов в гаражі просрочений вогнегасник. Порошковий. Випущений у 2013 році, термін придатності 2 роки, відповідно 9 років протермінований. І от виникає питання. Протермінований вогнегасник. Чи буде він робочий? Бо я так міркую, що в багатьох водіїв в автомобілі знаходиться протермінований вогнегасник. А якщо робочий, то скільки такого об'єму, на скільки часу хватить? Ну що ж, попробуємо. Оце і все. О. Як бачимо, оце і все, на що був здатен цей вогнегасник. Ще щось там чмихає. Товариство. У мене склалось враження, що такого об'єму дуже мало. В автомобіль треба купляти більший вогнегасник. Ви самі бачили. Ну, дуже мало. А ви напишіть в коментарях свої міркування по даному питанню. Всім дякую за увагу.